Ви, ви, ви ще там напишіть, що погрожували зброєю людині.
Дивіться, я вам просто повістку для проведення відібрання у вас допиту.
Кому ви повістку вручаєте?
Тримайте повістку.
Людина ніяких е, повісток і документів брати з рук уповноваженої особи не буде.
Тримайте повістку, будь ласка. Дивіться, я вам вручив повістку. Візьміть, будь ласка, повістку.
Залиште її собі.
Дивіться, я вам залишаю на видному.
Залиште її собі. Ні, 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 ні. Ви, ви зараз, ви зараз її кинули в автомобіль. Всупереч людині. Да.
Я людина.
Ви всупереч волі людини просто кинули.
Являю свою волю. Людини немає документів. Людина не бере ніяких
Вона нікому не
Да.
повісток.
потрібна.
Людина не повістка, людина не фамілія.
Людина не потребує ваших послуг, поліцейських послуг.
Ти почув, що тобі сказали? Ніхто нічого в тебе не брав. Кидаєш машину.
Я ще раз, я, ще, я, я показую ще раз.
Ти робиш кримінальний злочин. Товариш слідчий, ви- І ще раз, і ще раз, по- і
Це повістка не в Т Ц К, це до Бердичівського району
Немає,
ще раз
для
немає
пояснюю, кого
відбрання
різниці.
питаю,
допиту, для
Немає
питаю,
проведення
різниці.
питаю, кому ви вручаєте
допиту в якості
Ви можете повістку відправити по адресу.
повістку? Кому ви вручаєте?
Хвилинку, дайте,
Людині вручаєте?
людині вручаю.
дайте я скажу, дайте я скажу. Е, слідчий е, міг це все припинити одразу, коли приїхав на виклик. Лободзінський не виконав е, свої прямі повноваження. Повістку цю залиште собі на пам'ять, положіть в правий кармашик.
Добре.
Далі ми зустрінемося на суді.
Хорошо, зустрінемось судово.
Все, гарного дня вам.
Візьміть, будь ласка, про з'явлення повістки.
Роз'є... Не потрібно, не потрібно, не потрібно людині ніякі папірці.
Вам повідомлено, коли вам треба з'явитися?
Е,
Що вам сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять шостого на
Кому? Кому? Людині?
Людина, людина буде
десяту.
Людині повістка є?
писати правочин у суд до слідчого судді по даному інциденту, і зустрінемося ми вже в залі суду.
Ви почули?
Людині повістку виписали? Людині повістку.
Гарного вам дня, сідайте
Де? Покажи людині повістку.
Я надав їй
і їдьте собі.
Куди?
людині повістку.
Кому ти надав?
Я надав людині повістку.
Фізособі! Ти брехун!
Хай уїдуть.
Ти брехун!
Все, виконали, сідайте і їдьте, їдьте, їдьте.
Це неправда! Ви людині повістку не виписували.
Подожди, хай вони уїдуть, і тоді ми поїдемо, бо вони ще за нами можуть.
Угу. Угу. Угу.
Перестань, перестань на них енергію.
Заперечую, заперечую, не збивати, не збивати.
Він,
Хорошо, добре, це чудово, що у вас є. А навіщо, навіщо блокувати людину дастером з номером одинадцять дев'яносто один, в якому перебував поліцейський і дві, здається, невідомі особи в зеленій формі?
він обмежував рух.
Для чого вони приїхали? Поліцейські
Зупинитися, ви не, ви не зупинилися на вимоги працівників поліції.
вимоги,
А що він нам поможе?
вимоги, вимоги поліції є обов'язково до виконання всіма фізичними та юридичними особами. Стаття шістдесят два, частина друга. Це було повідомлено ваших молодих хлопців. Але вони не визнали людину перше, вони порушили її право на вільне пересування, людина не несла ніякої загрози. Потім почали лізти руками в автомобіль, що є, що є якраз е, вторгненням у власність.
І примушення до цивільно-правових відносин. Плюс до всього є ще відповідна стаття сто сорок шість прим один. Це викрадення людини. У людини достатньо підстав вважати, що на автомобілі одинадцять дев'яносто один Дастер, Рено Дастер, особу в зеленій формі намагалися під прикриттям поліції викрасти людину.
Ви з нами спілкувалися, не
Е, невідомо для яких цілей. Невідомо для яких цілей. Можливо, хотіли вкрасти на органи, чи перепродати в рабство, чи відправити, я не знаю, на, на якесь знищення. А це є чотириста сорок друга стаття Кримінального кодексу України – геноцид. От зараз, благодаря таким архаровцям, здійснюється оцей такий геноцид.
дивіться. Ми з вами, ми з вами спілкувалися.
Я не хочу з вами розмовляти, я розмовляю ось безпосередньо з заступником.
Руслан Ніколаївич, ми з вами з самого початку за порушення правил дорожнього руху.
Чуть. Хорошо, все знімаю.
Приїжджай скоріше.
Ні, я не буду нікуди їхати.
Скажи, хай скоріше при- приїжджає.
Ми поїдемо в поліцейський участок тоді. Кажи, що ти їдеш в поліцейський.
Ну, тише будь.